На Рівненщині знайшли втікача із Дубенської виховної колонії. 19-річний мешканець Тернопільської області 3 місяці переховувався від правоохоронців. Він відбував покарання у Дубенській колонії з 2012 року за вчинення крадіжок.
20 квітня скоїв втечу із дільниці соціальної адаптації, це за меж виправної колонії із господарчого двору, тобто не за лінією охорони, а за меж. Десь біля 22 години там займався підсобним господарством і скоїв втечу. Тоді зразу було розгорнуто першочергові заходи відносно його місця знаходження, однак позитивних результатів вони не дали.
Хлопця оголосили в розшук, відпрацьовували всі можливі місця, де він міг перебувати.
Було фактично відпрацьовано майже 70 адрес у шести областях, де була імовірне його місце появи. Також було відпрацьовано і місця, скажімо так, де, скажімо так, збираються безхатченки або інші такі особи такої категорії. Ми теж не дало позитивного результату. Також відпрацьована категорія осіб, з якими відбував раніше покарання.
Далеко хлопець не втікав, жив на Дубенщині, облаштував собі халабуду біля болота, харчувався ягодами та овочами, які збирав поблизу.
Поступив сигнал, і в селі Івання Дубенського району його побачили, проінформували відповідно. Видвинулася наша оперативна група і його затримали на місці там, де він був в цьому селі. Фактично потім встановили, що він там фактично є там мережа ставків, боліт, скажімо так, і на якомусь з одним з островів він там будував собі невеличку таку землянку і там переховувався весь цей період.
Тепер хлопець під вартою, хоча мав усі шанси уже цьогоріч попрощатися із колючкою.
Фактично його термін перебування в основі мав бути 4 роки. Він закінчився в червні 2016 року. Але згідно чинного законодавства в червні з 15-го, 2014 року його наступала можливість бути пільгованим, тобто по достроковому звільненню. Однак чомусь скоїв втечу. Чому скоїв втечу, буде вже слідство розбиратися до кінця. Тепер зрозуміло, оскільки це є злочин, який передбачений 393 статтею Кримінального кодексу від 3 до 5, то я думаю, що йому не відбути термін, ще добавлять також і цей новий злочин.